Чого вона мене?
Що вона тебе там? Що не так, мам?
Пускай.
Машина не відпускає.
Да.
Походу, наша ежевиха може, могла прийти.
Це дорогу й дивися, блін.
Да що, дорога і дорога.
Блогер.
Виявляється, що та палатка, яку я знімав, що ми думали, що поставили для Октоберфесту, то ставилась ота здоровенна палатка з футбольне поле, ставилась цілу неділю вони її ставили. Ставилась заради того, щоб відсвяткувати е, свято, що вони вже позганяли корів із, е, із гор, позганяли в село. Типу, пасовище закінчилось. Але ось ідемо, ще корівки є, мабуть, хтось вирішив перед зимою дожати останні пару літрів молока. Так що так вони гульбенили окончання пасовища. Ще прикольно, кругом, де є тропки, стоять оці їхні дачі. Вони сюди приїжджають жити лише тільки на літо, ну там трохи весни, осені. Але по факту це реально сезонна тема. У них вон пів, наверное, третина домика, третина це сарайчик. Тут і свині у них, і корівки, і вон всякі індюки ходять. І ти підіймаєшся, йдеш, йдеш, раз, а, там втомився, раз, втомився, зайшов там собі батарейку яким-небудь півком підправив і можеш топати далі. Що всі німці, в принципі, роблять. При тому по цьому маршруту, ну їх там штуки три-чотири точно зустрінуться. Сніг тане, так сьогодні всі річки такі великі, гарні. Трошки вода, звісно, помутніла, бо все змиває, але все одно красота. Глянемо, чи нема риби. А, да, похоже, риби тут нема. <laughs> Прикольно якийсь участок річечки з озерцем, кришталевою водою. Круть.
Йшли, йшли, лавочка стоїть. Думаю, що вона тут стоїть? Чуємо, щось гудить, шумить. А тут там водоспад такий. Офігеть. Круть. Ну, видів звідсіля не видно із-за кущів, але вже ми так високовато піднялися. Крутяцькі. Папарацці щось мене знімає. <laughs> Але вже круто. Ну водопад вообще бімба, високий такий. Клас. Вже потроху до цілі наближаємось. Вже вон хатка видна, снігу стоїть, і вон де підйомники. Вон. Вже залишилось пару сотень метрів. Самих таких жорстких. Це я ровно поставив телефон, щоб було зрозуміло, як дорога підіймається. Ну це прям палає тут зараз. <laughs> Клас, казкове якесь дерево стоїть. Зелене все повністю. Коли здається, що нібито вже ось-ось і до вершини дійдемо. Підходиш ближче і розумієш, що ще шурувати і шурувати. Підйомнички вони їздять, і ось якраз кордон снігу з травою. Клас. А шурувати ще й шурувати, блін. Капець, але ж гарно як. М-м. Прикольні підйомнички, такі старенькі, маленькі. Я думаю, на такому піднятись теж буде кайф, бо там всередині, мабуть, <laughs> буде трохи гайдати. І воно таке маленьке на такій висоті. Мабуть, треба колись буде спробувати. Щось там журчить собі їде. Клас. І воно, мабуть, років п'ятдесят вже.
А, подивись, в якому состоянии.
Да, бо це ж німці. Ну, сама перша мета сьогоднішня нами досягнута. Ми дійшли до снігу. Краєвиди неймовірні. Лежить вже сніжок. п'ятнадцяте вересня. Можна взяти сніжок, зліпити якусь кульку. Правда, ще вона буде така <laughs> тверденька. І можна по в сніжки пограти. <laughs>
Можна покатитись сніжкою назад додому.
Ой, катитись вже тут далеченько. Пройшли шість кілометрів. Краєвиди вже ну просто не передати словами. Відео ніколи це не покаже, не передасть, але це просто щось з чимось. М.
Але доверху ще топати і топати. Коли вже здається, що живемо тут рік і вже у нас нормальна фізпідготовка, що можна ходити вгору, і отак ти йдеш, йдеш, а потім тебе ззаді дозганяє, доганяє якась німецька бабулька, і ти такий: та ну нахер. Як так може бути? От скажіть мені, як? І притом вона херачить два рази швидше, ніж ми. Це якась жесть. Щось ми прозівали за булкою. <laughs> По привичці пішов в літніх кросівках. Сашка вон теж. А тут вже треба по снігу йти. Трошки, трошки некомфортно. Але вже ж назад додому їхати за кросівками спускатися не будемо. Да? Мала.
Ну, якось да. Ми ж просто планували за єжевікою сходити.
Ну, а потім щось пішло не так.
Щось пішло не по плану.
Пішли не за єжевікою. Коли наш дід в селі розповідав, що із нашої гори Хохграда видно Ліндау, я думав, що дід не те курить. <laughs> А виявилося, що і справді, вон де видно озеро Ліндау, найбільше озеро в Німеччині, Німецьке море. Тягнеться воно. Блін, навіть не, не сподівався, що ми його побачимо. Ще й хмарно, ми вже під самими хмарками. От, пейзажі, чим вище, тим <laughs> неймовірніше. Вон, до речі, наше село. Там, де ось посередині зараз видно висотне здання, це сусіднє село, і воно знаходиться на двісті метрів нижче, там прям з гори треба до нього з'їхати, але звідсіля здається, що все це вже на рівній, на рівній місцевості. Он місто наше Оберштауфен. Знизу до верху теж підійматись метрів двісті по висоті, але ну, звідсіля наче це площина і все воно на одному рівні стоїть. Неймовірно. Сніг лежить. А, нам вже залишилося, залишається рукою подати до станції підйомників. Пише десять хвилин до станції там на вказівнику. І сорок хвилин це якщо до самого-самого верху, туди на скелю. Але ми націлені на скелю, да?
Та ну нафіг, нас тридцять чоловік зараз обгонить, пішли.
Ще один обганяє? Да, пішли. <laughs> Йти стало, звісно, важко, бо цей сніг вже тут такий сантиметрів десять його лежить. На доріжці він такий слякотю, десь більше його, десь менше, назад спускатись, судячи по людям, дуже некомфортно, бо ти просто пливеш. Але нічого, якось спустимось. Цікавий факт. Це Німеччина. Іде оця Німеччина, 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 доходить до цієї гірки. А далі вже пішла Австрія. Тобто, якщо спуститись звідси, вже будемо в Австрії. Клас. Нагадаю, п'ятнадцяте вересня. Діти вон <laughs> катаються на санчатах. Офігеть. А вон футболочки, кофточки, такі як ми, підіймаються. Ми дійшли нарешті до підйомників і відкрився вид на іншу сторону, так за світ. Ось так ось. І це щось неймовірне. Австрія, австрійські Альпи. Так, щось пересвітло. Клас.
Hey Tobi, hast du Timons Handy mit?
Тут он дівчатка збираються літати, дітки катаються на санчатах.
Kannst du die klingeln lassen? Ja, wegen der GoPro klingeln lassen. Ja, ja, die kann man so piepen lassen.
Клас. Це просто щось неймовірне. Реально, це щось неймовірне. О, думав випити чайку, кофійку, але все зачиняється в чотири години. І до побачення. Мені прийшло вже привітання з Австрії, ну точніше від Київстара смс-ка: "Вітаємо вас в Австрії". От. Домовилися он з хлопцями, дівчатами, що їм можна буде зателефонувати і вони зроблять для нас, е, скажімо так, урок. Чи не урок, ну, в общем, сказав, що візьме параглайдинг на двох людей і зможе нас, е, не знаю, прокатити. Це правильно слово чи ні?
Ну так, покатаюсь.
Покатає. Так, каже, що це буде дуже scary, but interesting. <laughs> Я думаю, з такої херні на парашуті буде дуже interesting. <laughs> От. Рішили на самий верх не підійматися, тому що там затягнуло облаками. Ага, звідси вже не видно. В общем, затягнуло облаками. Чай кофе не попив, якісь тут непривітні всі ці робітники. Щось не захотіли вони нам давати. Сказали, що все зачинено. Навіть в туалет нас не пустили. Що дуже дивно для німців. Ладно, похер. Вирішив спускатися назад. І це буде зараз дуже цікаво, тому що на цих ділянках ми просто пливемо в наших кросівках. Але нічого. Може, якось без травматизму спустимось. Да, мала?
Ну, як мінімум на жопки прокатимося.
Як мінімум на жовтке. Головне, не до самого низу. <laughs> Ну, взагалі, звісно, краєвиди і краса тут неймовірна. Супер. Вон наші нові знайомі літають. <laughs> Ой. Він щось перекрутився, офігеть. Задом летить, бачиш? Капець. Це, по-моєму, дівчатка ті. <laughs> Клас.
Оце.
Божевільні. Ще така цікавинка, яку помітили, дорога назад завжди набагато красивіша, тому що ти, коли підіймаєшся, постійно йдеш, скажімо так, по направленню до гори, і по факту ти бачиш тільки дорогу перед собою і скелі, так, або ну, підйом там. От. А вже коли ти спускаєшся, то ти, наоборот, дивишся вже на всі чарівні краєвиди. Дорога назад завжди така, ну, найкрасивіша, сама прикольна. Ну і не так важко, <laughs> як коли підіймаєшся, що теж великий-великий плюс.